Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалка і відпочинок. І сьогодні в нас буде дуже важка задача. Позаді мене Балтійське море, і сьогодні я буду пробувати спіймати морську форель. Тут, щоб спіймати морську форель, дійсно потрібно дуже багато терпіння і щастя. Тут ще кажуть, риба тисячу закидів. Тобто, щоб спіймати цю морську форель, потрібно тисячу разів закинути приманку, щоб зловити одну рибу. Собі можете уявити складність цієї рибалки. Добре, багато не будемо теревенити і починаємо. Так, друзі, дивіться, що по приманках. Ось такі подовгуваті приманки на морську форель я використовую. Такі блешні різної фірми, різної ваги. Ну, в районі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти грам. Блеш, блешні я використовую. Фірми Єнці, наприклад. Така яскрава. Ось сама важча моя приманка для морської форелі від фірми Savage Gear двадцять вісім грам. Ось так вона виглядає. Катушка в мене Daiwa Fuego чотири тисячі двадцять першого року випуску. І спінінг я брав такий спеціальний, спеціально на морську форель. Такого прикольного зеленого кольору. Теж фірма, як і блешня, від фірми Savage Gear. Довжина спінінга два вісімдесят, і спінінг цей дозволяє закидувати приманки до тридцяти грам. Почну я з такої блешні синього кольору фірми Єнці. В районі десь вісімнадцять грам вона має. Почнемо з неї. Сама моя уловиста блешня на морську форель.
Ну що, заходимо в море. Погода, як ми любимо. Дощ, вітер. І я на рибу. Зранку погода була покраще, але тут було досить багато рибаків. Зараз, як ви бачите, ні душі. А тут, щоб ловити, це буквально от п'ятнадцять метрів в ширину. І на цьому участку, можна сказати, тільки ловиться риба. І деколи тут, як шпроти, стоять рибаки на такому маленькому квадраті по п'ять-шість рибаків. Тому таку рибалку я не люблю і стараюсь приходити, коли поменше людей. Переважно це в обід. Ну, буде дуже класно, що я щось спіймаю, щоб вам показати. Так, став я на камінчик. О, щось зацепилося. Ось такий обрив. І зразу пляж.
Як взагалі шукати місця, де може бути форель? Має бути кам'янисте дно. І в таких місцях любить полювати форель морська. О, йошкін кот. Був зацеп за камінь, мабуть. Так, вже минулого року я дві блешні тут лишив. Кажеться, що ж тут на морі, які зацепи можуть бути? Ось так десь попадає між камнями. І все, і ні туди, ні сюди приходиться обривати. Так, зайшов чуть-чуть я далі глибше, тому що треба далеко закидувати. Так, стати без знов на якийсь камінь, щоб дупу не відморозити. О! Так. Так, думав я, гадав, чи йти сьогодні на ту рибу, чи ні. Тому що зранку не попав я на рибалку. А вирішив все-таки спробувати після обіда, тому що подивився погоду. Трохи похолодає на другі вихідні. І форель, якщо холодає, то вона відходить від берега, йде на глибину. І плюс вітра, дощі. Дуже складно тут з погодою зимою. Та й осінь також часто вітри. Тому дуже тяжко попасти на рибалку. Плюс зараз місяць грудень, короткий день. От я маю буквально півтори години, щоб щось спіймати.
Заодно випробую камеру на придатність в такій, в таких умовах. Падає дощ і вітер, камера без всяких боксів. Надіюсь, тут ніс їй не станеться. До речі, цікаво, рибаки, друзі, на яку камеру ви знімаєте? Ну, я як і казав, я, що дуже складно щось спіймати. Тисячу разів треба закинути, щоб спіймати рибу. Ну, у мене немає стільки часу і здоров'я, щоб кидати. У мене буквально півтори години, поки не стемніє. Прийшов я в обід на рибалку, що зранку дуже багато тут людей. І якось нема задоволення стояти як шпрот у воді і ловити рибу. Так от, друзі, стою, ловлю і розумію, що я не взяв подсак. І буде дуже весело, якщо зараз я спіймаю форель і не зможу її витягнути. А тягнути її до берега трошки далеко може зійти. Риба дуже шустра, сильна, дуже легко сходить. Стрибає як ненормально. Зараз трошки ще покидаю цією приманкою і попробую іншою, заодно візьму подсак. Приманки в мене на березі. Так, окей, йдемо міняти приманку.
Так, поміняємо зараз приманку. Поставлю ось цю. Порадили мені купити такого кольору. От зараз її поставлю. Від фірми Savage Gear двадцять вісім грам аж. Ох, була покльовка настільки різка, що цей, блін, катушка прямо с... блін, не добрала, понял? А, не добрав. Аж катушка з рук. Рукоятка з руки вискользнула. Ось така трудова, важка рибалка, погода тут. Як в Англії. Дощі, вітри, холодно. І ти отак стоїш, мерзнеш з надії зловити цю рибу, цю морську форель. Так, що в нас на рахунок проводки? Проводку я провожу рівномірно, середнім темпом, можна навіть швидко проводити. Дехто робить паузи, я паузи майже не роблю. Перше, при паузі падає приманка. Зрозуміло, що падає на дно приманка при паузі. І може впасти десь каміння там, між камінням, зацеп і все. До побачення. Прийдеться вам купляти нову блешню. Дехто проводить навіть дуже швидку рівномірну проводку, тому що та якби, ну, коли, коли морська форель Полює, то та якби рибка не втікає від неї, тому втікає вона швидко від форелі, тому імітація та якби рибки, яка втікає від форелі, проводять швидку проводку. Так, добре. Йдемо міняти <clears throat> на яскраву блешню, та й будемо помаленьку <clears throat> закруглятися. Ви бачите, темно. Камера, думаю, не стягне. Далі знімати <clears throat> в такі погодні умови буде погана картинка. Так, поставив я розового кольору блешню. Попробуємо на неї. Ну все, змотую я спінінг, та й треба йти додому. Так, все, любі друзі, буду прощатися з вами. На жаль, нічого не спіймав, але не страшно. Думаю, це відео викладу. Може, комусь буде цікаво, хто хоче порибачити на Балтійському морі. Собі може щось візьме до уваги. Все, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до скорих зустрічей.